1 червня, перший день літа, дуже файна погода. Весь тиждень йшли дощі, грози були, прям так посвіжішало, класно сьогодні їхати. Я вибрався на крос кантрі покатенько на своєму МТБ велосипеді. Сьогодні планую проїхати невеличкий маршрут, пройдуся, як завжди, як я люблю, по селам, трішечки вдалечі від міста, від цього шуму. Десь так по природі покатаємось. Зараз знаходжуся біля озера Царське, це біля села Шаровечка. Дивіться. Красота, красота. Я от тільки що їхав через парк Чекмана і зустрів команду молодих дівчат на шосейних велосипедах. Тренуються, молодці. Все ж таки тут у Хмельницькому є якась велошкола. І це дуже, дуже чудово, що діти займаються. Ну добре, поїдемо з вами зараз туди, потім через село і далі, і далі, і далі. Коротше, я думаю, що сьогодні буде трішки імпровізації. Тож, друзі, як завжди, не забувайте протиснути вподобайку, написати коментар, підписатися на мій канал. Заварюємо якийсь мохіто і поїхали. Як ви бачите, друзі, місце доволі популярне. Багато людей тут відпочиває, хтось рибалить, хтось купається. Я би сам би тут зараз посидів би, позасмагав би, можливо би і покупався. <laughs> Але плани у мене сьогодні трішки інші. Зараз хочу тут у цьому селі подивитися, ще якась є одна церква прикольна, яку я ще не бачив. От, то трішечки буде сьогодні ще у нас екскурсій. Ось, а далі будемо вже рухатись по селам. Коротше, я обожнюю такі крос кантрі, не знаю, як ви. От у мене зараз просто тяга на якесь ось таке бездоріжжя.
Tell me that you love me, tell me it was worth it. All the pain you caused me, I know that we weren't perfect. I feel I have a curse that nothing I do works. And I know that you've been hurt, but I know we've had it worse, yeah. And I don't wanna fake it any more than I have to. Feeling tortured, I grab you, try to snap us both back to when I felt like I had you. It just feels like a bad mood, but you're turning your back soon. I've been stabbed in the back too, so it's over.
Отже, друзі, їду зараз по центру села Шаровечка, а зараз хочу доїхати до храму Святого Розарія. Подивимось. От, там ще не був, але наче навесні там я бачив фотографії в інстаграмі, люди приїжджали, фотографувалися біля сакури. От, ну, звісно, вже ніякої сакури немає, але <laughs> поїдемо, подивимось, що то за храм.
Так, друзі, доїхали. Тут трішки ще по підгорку довелося підійматися. Фух, якась там греко-католицька церква, наче. Зараз заїдемо, подивимося. Фух. Ось тут центральний вхід. З цієї сторони я трішки <laughs> по сходинкам підіймався. Так, а ось, мабуть, оце, мабуть, вони і є сакури, оці дерева, котрі весною тут цвіли. Дивіться, як гарно зробили. Там навіть якийсь цей спортивний майданчик є. Ну, дуже гарно. Щось тут таке роблять цікаве, навіть не знаю, що це таке. Хто знає, напишіть <laughs> в коментарях. Так. А ну-ка, давайте подивимось. Ну, коротше, одразу кажу, що я в цьому не шарю. Якісь святі, да, мабуть. Коротше, ось така територія, ось цей храм, дивіться, який гарний. Ну, блін. Погодьтеся, що католики роблять набагато гарніше, ніж православні. Дивіться, скільки тут. Не знаю, що це таке і для чого воно. Ну, от якийсь Стоунхендж <laughs> по типу щось, да? Тут не знаю, чи обряди тут проводять, чи що. Чи просто якісь тут могили, чи... Блін, ну не знаю. Коротше, друзі, я тут просто вже тут догадки свої <laughs> кидаю. Але що воно таке? Ну, коротше. Ладно, давайте підемо далі, подивимось. Але дуже прикольно, мені подобається. Тут якась служба йде, чи що. Поють пісні. Можна водички набрати, якщо треба. Ну, от і з цієї сторони. Ну, в принципі, що тут? Просто гарна територія, що тут можна сказати?
Górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Зайшов всередину, якась служба йде. На якійсь мові мені незрозумілій. На латині чи що. Коротше, прикольно. Тут ще така є, не знаю, пам'ятник якомусь святому. Тотус Тус.
Святий Іоанн Павло II. Ну що, друзі, думаю, буду їхати далі. Подивилися цей храм, мені сподобалося. Мій рекомендаціон, якщо будете тут десь проїжджати, обов'язково заїжджайте. Я думаю, вам сподобається. Дуже гарно. Ось, а мій велосипед тут трішки позасмагав. <laughs> Мене дочекався. Можемо їхати далі. От, друзі, пригадую, був трішки молодший, то ось так от ганявся на своєму гравійнику за автобусами, <laughs> за фурами. Ой, так от залітаєш в карман і їдеш собі на ізі. Але головне не провтикати, коли автобус зупиняється, <laughs> щоб не врізатися. Друзі, ще одна церква у сусідньому селі Мацьківці. Теж римо-католицька якась Пресвятої Деви Марії. Я вже тут минулого року був, але зараз просто заїхав подивитися, як її відреставрували. О, <laughs> вимовив. Бо минулого року я приїжджав, тут щось якісь були ремонтні роботи. Ага, бачу, тут от уже зробили, бурківочку виклали. Фасадик вже гарний, файний. То можна, думаю, заодно і тут подивитися. Не знаю, як вам, але мені от архітектура католиків більше подобається. Все ж таки роблять гарно. Ні, хоча буває і православні храми красиві трапляються. Але от щось мені католики якось більше <laughs> подобаються. Так, ну ось така територія доволі велика. Я, в принципі, я ж кажу, вже тут був минулого року. Можете передивитися. Тому я тут довго не буду зупинятися, бо я вже розповідав. Ми тут ходили по території. Так, я просто заїхав передивитися, що тут відбулося. Ось, ну що, в принципі, можна їхати, бачите, на сонці. На сонці 38 градусів. Здуріти. Я вже 2 години катаюся, все ніяк <laughs> за Хмельницький не виїду. Коротше, буду сьогодні, відчуваю, що довго кататися. Бо вже <laughs> перша година дня. Ну, зараз добре, що день довгий, можна хоч до 10 кататися. Видно.
Фух, припікає. Добре, що я з собою взяв дві баклажки води. Одна у мене на рамі, інша у сумці. Ось там бананка. Бананка від Journey and Bags. Класна річ. Рекомендую. А тут ще недалеко біля храму от такий ставочок гарний є. Теж можна тут відпочити, порибалити. Блін, от все ж таки тут села прикольні, хочу вам сказати. От куди не заїдь, майже в кожному селі якийсь ставочок, річка. Прямо от супер. Все, почалося справжнє крос кантрі. Виїхав за село Мацьківці, наступне село Волиця чи Волиця. Не знаю, як правильно наголос ставити. Трошки будемо зараз їхати польовими дорогами. Але сьогодні, знаєте, воно так прям пече. Так от вся волога випаровується на сонці от після тих дощів, що були на цьому тижні. І воно прямо аж так аж парить. Воно вечір, по прогнозу, стоїть гроза. Я думаю, встигну до тієї грози, бо парить дуже сильно. О, крос кантрі, як я його обожнюю. Блін, друзі. Це просто кайфулі.
Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better take flight.
А я тут, друзі, знайшов таке прикольне місце.
Walk away.
Виїхав, коротше, з того поля. Тут біля села Малашівці. Ось такий гарний ставочок є. Дивіться. А зараз мені треба десь ось там по тій дорозі, отак от туди їхати. І там далі буде село Волиця чи Волиця, коротше. Ось от туди маю їхати. А там от здалеку лебеді плавають, дуже багато їх. Камера, мабуть, не бачить. Ну, тут дивіться, як прикольно зробили, що можна з місточку прямо стрибати. Я думаю, тут <laughs> місцеві хлопаки тут купаються. Ну що ж, знову заїжджаємо на ґрунти. Будемо зараз уздовж озера їхати трішки крос кантрі. Да, блін, парить прям конкретно. Оце, друзі, тут веселі горки. Оце я вже перед селом Волиця, оце тут гору вниз, гору вниз. Дивіться, який спуск. Скажений просто.
Проїхав наче небагато, але помітив, що я доволі мало випив води за сьогодні. Ще й пів баклажки не одужав. У мене баклажка 750, і ще в бананці у мене пляшечка на 0,5. Але то хай буде. <laughs> Така спека, он зараз 31 показує. Ну, це більш-менш коректно. Бо на сонці, блін, там 38, зараз трішки вже хмарки затіняють. Трішки легше. Фух, але оце коли постійно під гору карабкаєшся, то ох, пити хочеться більше. Фух. Оце сьогодні крос кантрі. Фух, клас, але мені подобається. Оце постійно. Хоч якийсь фітнес. Ну давайте проїдемось трішки по селу. Якраз оця дорога навколо села йде. Зараз проїдуся, подивлюся. А потім вже буду виїжджати на трасу. Може, щось цікавеньке тут побачимо. Так, ну що, це у нас має бути сільська рада. Ось якийсь пам'ятник є. Ну, в принципі, як у кожному селі. Я думав, це сільська рада, а це медичний пункт у цьому селі. Коротше, там вже якесь приватне подвір'я. Ну, добре. Я так зрозумів, що тут особливо нічого цікавого ми не побачимо, тому можемо вертати і їхати навколо села і виїжджати вже в зворотньому напрямку. До речі, помітив на цих окулярах фотохромних Lynx Kansas таку особливість, що от коли їдеш, дуже сильно вкручуєш, так пітнієш і потім різко зупиняєшся, то окуляри починають запотівати. Ну от я тільки що от це помітив. <laughs> Як здавалося, що вони мають бути трішки з обдувом, але хоча, в принципі, все вірно, ну, коли ти зупиняєшся, який обдув, то помітив ось такий нюанс. Так що майте на увазі, хто захоче собі придбати такі окуляри, але то не критично. В принципі, от фотохром мені дуже подобається у них. Сьогодні ще ж 1 червня на AliExpress стартанув літній розпродаж. Я хочу там собі замовити стрічку безкамерну. Буду все ж таки робити безкамерку і на гравійник, і на МТБ. Ніпеля я вже собі купив. Треба взяти ще стрічку, потім куплю герметик і буду робити безкамерку. Спробуємо, бо вже хочеться Здихатися цих камер і комфортно катати. Все, будемо виїжджати з цього села. Зараз буду рухатися у бік траси Е50. Це вона ж Тернопільська траса, яка йде з Хмельницького на Тернопіль. Ось, і там я не знаю, подивлюся, <laughs> чи заїду ще в одне село, чи поїду вже назад у Хмельницький, бо скоро має піти дощ. І дуже сильний. Ventusky показує грозу. Ось, у мене не дощовика і блискавок я дуже боюся, ну їх нахер. Ну, в принципі, хочу сказати, що сьогоднішній маршрут доволі таки прикольний. Через ці села їхати от такими дорогами, просілочними десь полями, чи у самому селі отакий ґрунт, щебінь. Мені реально по приколу. Я від того дуже кайфую. І навіть, друзі, на карбоновому сідлі я їду, от зараз тільки подумав, що я їду, я взагалі про нього не пригадую ніяким чином. Ну, дивіться, люди тут непогано адаптувалися. Сонячні панелі собі наставили. І все. Автономність гарантована. Так, якийсь бузок тут. Чи що воно таке? Ой, який бузок? Ні, це не бузок. Це, блін, забув, як називається ця штука. З неї ще квас наче роблять. Друзі, ви просто подивіться, який пейзаж. Це просто вартувало того, щоб от хоча б заради цього проїхати сьогоднішній маршрут. Дивіться, яка краса. Кукурудзяне поле. Кукурузка от уже потроху підростає. І оце весь такий рельєф тут на Хмельниччині. Вгору вниз, вгору вниз. І отак от їдеш, їдеш. <laughs> То вниз кайфуєш, то потім потієш десь під горку якийсь обхил. Тут треба постояти трішечки. Кайфанути від того. Все, пішов трішки дощ, вже накрапає. Тож, будемо сьогодні наші плани коригувати. <laughs> Можливо, ще й доведеться трішки намокнути. Ой, ну що ж, проїдемо наступним разом, доїдемо той маршрут, що я хотів. О, а тут ще зараз обхильчик такий добрячий. Трансмісія наче витягує, але все одно щось мені от, я от іноді думаю, що треба було касету брати не на 46, а на 51. <laughs> Бо бувають такі торчки, що треба прямо аж так добряче вкручувати. Коротше, по плану я мав ще проїхати сьогодні десь 3-4 села по запланованому маршруту. Але вже починається дощ. От. Далі він буде все більше і більше. Тому буду їхати вже назад у Хмельницький зараз. Все ж таки доведеться їхати по трасі, по якій я не дуже люблю їздити. <laughs> Ну що ж, доведеться потихеньку. Ну, в цілому, навіть те, що я сьогодні проїхав, мені дуже сподобалося. От. Було прикольно. Так, отже, траса. Тепер. О, якісь шосики. Треба якраз тепер виїхати на ту сторону. Якийсь хлопець поїхав на шосері, крутий. Ну мені його точно не здогнати. <laughs> Ой, буду їхати вже тут на МТБ трястися. Оце я таке не люблю, коли купа машин їздить, шум. Так воно бісить. От би зараз би МТБ перетворився на шосик. І я би так би ух, і жухнув. Ну все, дорога до Хмельницького десь кілометрів 10 приблизно. Фу, як мене бісить ця траса, особливо коли їдеш на МТБ. Так якось важко їдеться на зубатій резині по асфальту, якось так повільно. От, на гравійнику, я думаю, було б набагато швидше, прикольніше, але що маємо, то маємо. Тому я із цієї причини не дуже люблю катати на МТБ по трасі, навіть якщо вона прямо така нова, ідеальна. Але просто їхати нудно, скучно, довго. Ой, краще вже б ґрунтами десь катосити. Тому асфальт, траса це тільки для шосерів. Ну і для гравійщиків ще трішечки. Все, друзі, заїжджаю у Хмельницький. Бачу позаду. Зі сторони Тернополя тучки так добряче вже навалюють. Тож, в принципі, я вчасно <laughs> повернув назад. Ой, але було в планах у мене ще проїхати деякі села. Хотілося довше покататися. Ой, ну нічого. Все ще попереду.
От сьогодні будемо вважати такою легкою розминкою покатушку сьогоднішню. Я майже вдома, а ви подивіться, що за моєю спиною твориться. Ви тільки подивіться на те небо, яке воно вже чорне стає. Оце я вдало звинтив. <laughs> Добрався до Хмельницького прям вчасно. Мені тут уже додому пару кілометрів лишилося. Ось, ну що, сьогодні у нас така вийшла покатенька крос кантрі на мінімалках, можна сказати. Але погода внесла свої корективи. Ось, як ви бачите, дощ насувається, тому я ще вчасно приїхав. Ну, Ventus Sky сьогодні мене не підвів, правду показавши. Треба до 3-ї години звалювати, вже якраз початок 4-ї. Друзі, дякую всім за перегляд. Зараз щось візьму собі смачненьке, заварю какао, сяду біля вікна і буду спостерігати, як починається злива. Тому, друзі, ставимо вподобайки, пишемо обов'язково коментарі. Хто не підписався, підписуємося обов'язково. Ось така коротенька сьогодні вийшла поїздка, але, в принципі, я вважаю, що дуже прикольно. Все, всіх обійняв, не забуваємо донатити на армію і до наступних зустрічей на моєму каналі. Пока!